Ох, і смачна закуска на вас зараз чекає. І знаєте з чого? З грибів. Готується все за 5 хвилин, а виходить, ох, як смачно! На цей раз у мене грибочки невеликі, тому я вирішила їх не чистити, а просто добре помити і обсушити за допомогою паперового рушника. Часник потрібно подрібнити за допомогою терки чи преса. Знадобиться 5-6 зубчиків, щоб страва вийшла пікантною. Туди ж додаємо пару лаврових листочків. Додаємо ще чорний мелений перець. Досить багато. Це ж все ж таки маринад. Наливаємо олію та оцет. У мене виноградний, домашнього приготування. Можна використовувати яблучний. Наливаємо тепер зовсім небагато води. Додаємо сіль, пару чайних ложок та обов'язково цукор для балансу смаку. Добре все перемішуємо, щоб усі інгредієнти змішалися між собою. Відправляємо каструлю з грибами на середній вогонь і доводимо до кипіння. Після чого варимо приблизно 5 хвилин з моменту закипання. Тепер гриби потрібно відкинути на друшляк і дати стекти зайвої вологи, приблизно хвилин 10-15, а поки підготуємо інші інгредієнти. Нам знадобиться одна середня цибулина. Нарізаємо її досить тонкими півкільцями. Нарізану цибулю відправляємо до салатника. Моркву потрібно натерти будь-яким зручним способом, наприклад, за допомогою терки для моркви по-корейськи. Натерту моркву теж висипаємо в салатник. Тепер додаємо всі інгредієнти для маринаду. Додаємо сіль, цукор, мелену паприку, подрібнений коріандр та чорний мелений перець. Додаємо олію та виноградний оцет. Добре все перемішуємо. Потрібно, щоб спеції, масло та оцет добре перемішалися з морквою та цибулею. Тепер перекладаємо гриби. Виходить дуже апетитно та ароматно. Добре перемішуємо гриби з рештою інгредієнтів. От і все практично зробили. Накриваємо гриби харчовою плівкою і відправляємо в холодильник хоча б на півгодинки. Такі грибочки прекрасно доповнять страви з картоплею або рисом, відмінно підійдуть до курки чи будь-якого іншого м'яса. І обов'язково підписуйтесь, якщо ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!